Всіх вітаю, друзі, на каналі. Будь ласочка, залишайте прямо зараз подобайочки та підписуйтесь на канал, якщо ви підтримуєте україномовний контент. Сьогодні для вас маю дуже цікаву життєву історію, яка трапилася тут буквально позавчора в Канаді, в Едмонтоні. Українець, якого батьки приїхали в Канаду, цьому українцеві вже п'ятдесят сім років, він народився в Канаді, був в Україні тільки один раз і говорить українською, звісно, з акцентом, йому не дуже легенько, легко говорити, бо в нього немає величезної практики, але він може, якщо спокійно, повільно до нього розмовляти. Цей українець був в церкві разом зі мною, і ми з ним стояли, там говорили, знаєте, по пару речей, і потім до нього підходить російськомовний українець і почає, починає з ним вітатися та російською пробувати розпочати в загальному тему. Я, знаєте, такий збоку стою, нічого не говорю і думаю, що це за людина, чи це дійсно українець, чи це може якийсь е, з Росії е, людина. Зразу, знаєте, так думаю, цікаво, цікаво. І тут цей українець повертається до мене і каже, чому цей, е, чому людина з Росії до нас говорить зараз? І я, знаєте, навіть не знав, що сказати в той момент. І я говорю до цього, до, до цієї людини, кажу, ви звідки? А він каже, що я з Харкова, але я розмовляю російською, я українець, підтримую Україну і так далі. Я кажу, ну приємно, дякую, що підтримуєте Україну, приємно, що ви наш, що ви свій. І говорю до українця цього старшого, кажу, ну він з України, а той далі на мене дивиться і навіть не відповідає тому і каже, я не буду з ним розмовляти, бо він російською говорить, я не думаю, що він з України. Як він може бути з України, якщо він говорить російською? І я йому починаю пояснювати і кажу, що в Україні досить велика кількість українців розмовляє російською і що для України це нормально. А тут, бачите, такого дуже часто не відбувалося колись, тому що такої великої хвилі українців не приїжджало, і це не шокувало е, е, населення україномовних канадців тут в Канаді, так як воно шокує тепер. І вони навіть не розуміють ні, ні слова, ні краплі, тому що вони в тому не виростали. Я розумію російську мову, мені це не проблема, але цьому старшому, старшому дядькові це було реальний шок. Він потім вже заспокоївся, я йому пояснив то всю ситуацію, він більш-менш зрозумів, але він, видно було по ньому, що йому це не сподобалось. От така вам історія з Канади, дійсно справжня історія, що зараз.